Чому в Дмитра Комарова немає дітей? Сьогодні відомий мандрівник зізнається, він навіть ходив до мольфарів, аби дізнатися, чи будуть в нього діти. Комаров у шлюбі з міс Україною та зіркою танців з зірками Олександрою Кучеренко уже четвертий рік, але поки вони ще не дочекалися первістка. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. З початком повномасштабного вторгнення багато туристичних куточків України опинились у зоні окупації. Проте вже незабаром після перемоги кожен українець матиме можливість відвідати їх особисто та ще раз упевнитись, яка наша країна прекрасна та неповторна. Мандрівник вирушив до останніх українських мольфарок, аби перевірити їхні здібності. За легендою, мольфари – це посередники між нашим та потойбічним світом. Кажуть, що дійсно сильні маги можуть підкоряти не лише силу стихій, а й спілкуватися з духами, читати думки, дізнаватися про те, що не розуміють звичайні люди. Дмитро Комаров завітав до мольфарки Марії, яка за старовинним методом ворожіння на воску та воді розповіла мандрівнику про його особисті моменти життя. Провівши спеціальний ритуал, Марія розкрила подробиці, які очікують у майбутньому Комарова та його дружину Олександру Кучеренко.
Будете мати двоє дітей, два оба будуть хлопці.
Зараз маєте багато роботи, багато мандрівок і житимете до глибокої старості. Посередині життєвого шляху буде якась перешкода, проте по життю все піде добре. Жінка у вас гарна, між вами велике кохання, розповіла мольфарка Марія. Після візиту до мольфарки Комаров зазначив, що Карпати – це дійсно справжнє місце сили, де кожного наповнюють особливі емоції та враження. І додав: можливо, з вас хтось повірив у сказане, хтось ні, проте я скажу власні враження. У мене у будь-якому випадку торкнув візит до пані Марії. Кожен карпатський мольфар проводить ритуали по-своєму і має власні сильні сторони, тому, окрім пані Марії, мандрівник завітав і до Калини, ворожки, яка бачить майбутнє на картах. Неймовірно, проте, використовуючи інший спосіб зазирнути у майбутнє, передбачення Калини у багатьох моментах збіглись з тим, що говорила мольфарка Марія.
Бо вижу, що хлопчик буде перший.
Первый мальчик. А сколько всего детей будет?
Двоє. Іде й другий мальчик буде.
Проживати довго, бачу до 80 років, розповіла Комарову Калина. Нагадаю, що після 24 лютого Дмитро Комаров поставив свою мандрівничу діяльність на паузу та активно працює на інформаційному фронті. Активно розповідає та показує жахіття, які творять російські окупанти своїми ракетами на українській землі. Також телеведучий на своїх особистих сторінках у соцмережах публікує відео на фото звільнених міст Харківщини, Херсонщини та інших регіонів. Окрім того, Комаров разом із іншими небайдужими українцями працює і на волонтерському напрямку, закуповуючи авто та інше необхідне спорядження для української армії. У Дмитра Комарова та його дружини Олександри різниця у віці 14 років та кохання Немає вікових рамок.
Вообще нет ощущения, что такая разница большая в возрасте. Я на самом деле никогда <laughs> так близко не общался с такими девушками, которые настолько меня младше. То есть я чувствую себя с равным человеком по уму, по вот нашему уровню. Мы абсолютно понимаем друг друга во всем, и нам всегда интересно, нам не бывает скучно.
Олександрі Кучеренко 25 років, і вона народилася в Дніпрі. У Київ вона переїхала після того, як вступила в університет. У шкільні роки вона закінчила ще й музичну школу по класу фортепіано. Крім того, вона займається танцями з 5 років і, як Кучеренко зізналась в одному з інтерв'ю, своє життя без спортивних бальних танців вона не представляє. В області хореографії у неї багато досягнень і нагород, а також вона брала участь у багатьох конкурсах за кордоном. Найулюбленіші її танці – це латиноамериканські. Кучеренко всебічно розвинена особистість. Крім усього іншого, у молодої дружини Комарова є ще дві пристрасті – верхова їзда і лижний спорт. Про відносини 25-річної Кучеренко і 39-річного Комарова не було відомо. Пара довгий час ніде не афішувала, що між ними спалахнула іскра. Ймовірно, це сталося під час проекту «Танці з зірками», де Комаров та Кучеренко виступали разом. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!